Фахівці музею мистецтв Прикарпаття б'ють на сполох. Чимала частина картин фонду потребує негайної реставрації. Йдеться про роботи художників 60-х-80-х років минулого століття. Тоді митці використовували так звані фондівські полотна фабричного виробництва. З часом у них втрачається зв'язок полотна з фарбою. Відтак вона почала тріскатися. Картини невеликого розміру реставрувати легше. До прикладу, музейники перед експозицією полагодили близько трьох полотен художника Романа Сельського.
Це твори невеликого розміру, і можна було оперативно це зробити. Великі картини у нас є у фондах, вони чекають свого часу, скільки ще будуть чекати, невідомо. Ось ця реставрація не є настільки затратною по коштах, але є технологічні особливості і проблеми вирішення цих питань.
Великі картини зберігаються у фонді музею. Тут ситуація ускладнюється, адже їх важко перемістити. Поводитися з ними необхідно обережно, аби не зробити гірше. Реставратори кажуть, така невтішна ситуація з колишніми радянськими полотнами по всій Україні. Губляться мистецькі надбання. Втім, вилікувати їх цілком реально.
Це ж треба довгий час просочувати той фарбний шар для його, ну, трошки пом'якшення і той саме аж пізніше укладання назад і якимось чином при той самій, ну, приклеювання, фіксації його на полотні.
Художники радянської доби були реалістами. Вони володіли особливою технікою написання картин. Одна з характерних рис – великі мазки. З часом цей творчий нюанс також додає клопотів реставраторам.
Фарбовий шар, чим більша його товщина, тим більша здатність його до руйнування, до відшаровування фарбового шару від основи, до взбугрювання.
Мистецтвознавці кажуть, картини доби соцреалізму мають неабияку мистецьку цінність. Вони захоплюють технікою і сюжетами. До того ж, цінуються за кордоном.
Всі ці художники, як правило, ну, такі неперевершені майстри там, передачі, наприклад, якихось просторових ефектів, фактури, наприклад, одягу, передачі там настрою, природи, значить, самих людей.
Музейники кажуть, раніше акцентували увагу на реставрації іконописів. Зараз планують активно зайнятися полагодженням картин художників радянської доби. Загалом у фонді музею мистецтв Прикарпаття таких понад 200. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.